Всім привіт! Ось таким снігом сьогодні порадувала нас весна, сьогодні 1 березня. І така ситуація на наших полях. Я вважаю, що ми вдало ще кинули сульфат амонію. Такий невеличкий сніжок, що воно і не стече з водою, а потихеньку піде в землю. Морозу у нас як такого вже немає. Ще на 6 годину ранку було 1 градус морозу, а зараз вже 1 градус тепла. Вже до 2 доходить. Тому я вважаю так, що підкормили ми ще не самий гірший момент, що щось воно дасть. Ну, скажімо так, підкормляли ми також не всліпу, як би сказати, слідкували за прогнозами погоди. Така погода прогнозувалася, тому ми її підживляли. Але могло б, звісно, статися і по-іншому. Ну, надіюсь, що щось наша піджива та й дасть. Тому що пшеничка наша не в найкращому, як я і казав, стані. Але і не в самому гіршому. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє таке коротеньке відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.